У Львові вшанували пам'ять депортованих 80 років тому українців із території Закерзоння. Тоді майже півмільйона людей примусово переселили до УРСР. На подію прийшли десятки людей. До меморіалу депортованим українцям поставили квіти та запалили лампадки. Священики відслужили панахиду за тими, хто постраждав від злочину. Ансамбль виконав народні пісні.
Західного Буковини це є місце таке символічне, тому що ось тут завжди збираються ті українці, які історично були депортовані. А сьогодні це дата 80 років. 80 років від часу, коли буквально за години і за одну ніч змушені були покинути свої рідні домівки і переїхати в різні кінці, і, зокрема, України, і навіть світу. Тому сьогодні зібралися товариства, представники тих товариств для того, щоб вшанувати пам'ять історичну і вшанувати пам'ять про ці часи.
Важливо проводити для наших нащадків, для дітей, які, можливо, історію нашої України не знають, достеменно не знають історію нашої України. І яка, можливо, і я не знаю, бо нам ще за тих часів не надавали такої інформації. Можливо, через батьків, через бабусь своїх, через дідів ми знаємо історію нашої України.
Загалом, за даними Українського інституту національної пам'яті, впродовж 44-46 років вигнано зі своїх домівок було понад 700 тисяч українців. До кінця вересня у Львові заплановані численні заходи, присвячені роковинам депортації українців із Польщі. У місті відкриватимуть виставки, проводитимуть богослужіння, круглі столи та концерти.